Je n'ai plus de vie, même mon lit se transforme en quai de gare. Quand tu t'en vas, je suis malade, complètement malade, comme quand ma mère sortait le soir et qu'elle me laissait seule avec mon désespoir. Je suis malade, parfaitement malade. T'arrives, on ne sait jamais quand. Tu pars, on ne sait jamais où. Et ça va faire bientôt 2 ans que tu t'en fous. Comme un rocher, comme un péché, je suis accrochée à toi. Je suis fatiguée, je suis épuisée de faire semblant d'être heureuse. Quand ils sont là, je bois toutes les nuits et tous les whisky. Pour moi, ont le même goût et tous les bateaux portent ton drapeau. Je ne sais plus où aller. Tu es partout, je suis malade, complètement malade.
Je verse mon sang dans ton cœur et je suis comme un oiseau mort. Quand toi tu dors, je suis malade, parfaitement malade. Tu m'as privé de tous mes chants, tu m'as vidé de tous mes mots. Pourtant, moi j'avais du talent avant ta peau. Cet amour me tue. Si ça continue, je crèverai seule avec moi, près de ma radio, comme un gosse idiot, en écoutant ma propre voix qui chantera. Je suis malade, complètement malade, comme quand ma mère sortait le soir et qu'elle me laissait seule avec mon désespoir. Je suis malade, c'est ça, je suis malade. Tu m'as privé de tous mes chants, tu m'as vidé de tous mes mots, et j'ai le cœur complètement malade. Cerné de barricades, t'entends, je suis malade.
Я так чекав тебе, чекав, що сни здійснилися. Мені вуста твої вуста ночами снилися, щоб ми зустрілися в житті під цими зорями, назвавши їх на самоті своїми долями. Сама любов для нас обох той час зазначила, ти на долонях рук своїх мене побачила. Зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмка в одну ріку, дощами сховану.
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я нікого ніколи ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе чекав. Я завжди серцем відчував, що ми зустрінемось, і вже нікуди від надій та мрій не дінемось. Нам мало всесвіту з тобою, мало вічності для наших чистих почуттів, для їх чарівності. Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи нікого ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе чекав.
Синок Артурчик, ми тебе проводжаємо на довге сімейне життя.
Щасливої дороги.
Я ніколи нікому тебе не віддам. Хочу бачити, чути, любити щодня. Я нікого ніколи ще так не кохав. Я так довго, так довго на тебе чекав.
Та не кричіть.
Похожі, похожі. Да, да, да.
То що, нам напролом йти?
Ні, провіряй.
Давай. Трошки покажіть.
Та не кричіть.
Там жених вперед пішов.
Боярин, розкажи нам про нашого жениха, що ми повинні за нього віддавати нашу наречену.
А що провірати не Що, розмір туфля?
Він красивий, багатий. Розумний.
Що, розмір туфля провірати, чи що у нього? Да.
Конечно.
Ну тоді, хто ж По якому ти одружуєшся?
Що?
Червоний, Артур, бий. Бігом.
Та не червоний.
Червоний — це любов.
Саме нижній бий, нижній бий, нижній бий.
Написано любов. На.
Артур, нижній бий, кажу тобі, серйозно.
Бумажка.
А ну, вгадав.
Ой, любить, приходь, диви ще.
Тому що кохаю.
Все.
Так, ви сильно не заможете нашого жениха.
У нас Євросоюз, так що надо пройти.
Да, ага.
Твоя майбутня теща, коли родила.
Моя майбутня теща.
Да.
Так.
Кажи.
Я точно не знаю, по-моєму, чи 31, чи ні.
Я зараз відкрию калітку назад, побачиш.
12 січня.
Молодець, далі.
Ох, я маю.
Саме найкраща в світі. В неї довге волосся кучеряве, карі очі, гарні довгі ноги. Назви дату, коли ви почали зустрічатися.
Це секрет.
26 квітня.
Та й все.
Ви не знаєте просто.
Ми там не були.
Як вважає твоя дружина, хто буде в домі господар?
Артур.
Ну я, звісно.
Але правильно.
Калітку зараз відкриємо.
Вважає дружина, що вона.
Даринку,
Я вже казав, якого кольору очі у твоєї нареченої? Карі.
Багато цих писульок.
Там ще далі кирпачок з детектором брехні, так що кажи чесно.
Ваш перший
Чесно.
В той самий день, да?
Да.
Коли?
28.
28 квітня.
Це було 26-го.
Ну, то 26-го ми зустрілися.
А ви звідки да?
Назви повне дівоче ім'я своєї майбутньої тещі.
Попав.
Тетяна.
Тетяна. Тетяна.
Повне, фіо.
Дівоче. Дівочу фамілію.
Дівоче?
Дівочу фамілію, ім'я по батькові.
Ой, давайте
Тетяна Вікторівна.
Не судьба.
А остальне каже,
Не судьба, значить.
Фамілія, фамілія. Ще.
Кукуруза, та й все.
Ім'я назвав правильно, по батькові неправильно, фамілія неправильно.
Ой, бо як довго. Давайте вже невесту.
Свати, дорогі свати, підождіть. Це ж ответственный момент, так що треба.
Може, ви не сюди
Та йому ж не з тещою жити.
Ви, може, калітки попутали, там теж, там закрито було.
Не.
Прийшли
І написано «зла собака».
Кладіть, я вам даю підсказку. Фамілія, а по батькові
Слухай, ось диви, прийшли в нас Дарінку. Щось хотять.
Андріївна.
Наші процесори. Ви не тікайте, а все остальне чуть-чуть на метр назад.
А чого?
Від душі, бояри, бояри,
Ні, всі, всі.
долари, долари.
Свати, підождіть,
Так не годиться. Ні, ні, долари ні, не годиться.
Оце, що це
Ви знаєте, що це воно таке?
А що це за прути?
Тако раз, та й все.
Тихо, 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 вас продавали.
Тихо, ні, ні,
Ми прийшли, нічого не сказали.
То ми купляємо, те, що наше.
То що, а що ми купляємо?
Ні, ні, ні.
То кажи щось, хватить чи ні?
Ви прийшли, чого ви прийшли?
То що ви прийшли?
А, ми зараз вам виведемо.
А ну.
А ну виведіть. Ми будемо бачити, а то що ж це?
Подожди, не кидай, Артур, бо таке щось.
То хоч одним оком дайте подивитись на неї.
Виводьте, дивіться, забирайте.
Тихо, тихо.
Це ж не вона.
А що вона?
Це не вона.
Ой, яка погана. Ой,
Оце
взяли гроші, така
Які гроші, така молода.
Назад забирай.
Забирай гроші.
Давайте, давайте.
За що за те? Ви подивіться, яка красуня в нас!
Ні, це не вона.
Дженніфер Лопес!
Та яке шубе, Шишикає чогось.
Подивіться, яка... Дивіться, показує око одне. А це за одне око.
Хоч би побрили, і то якогось чоловіка
Ой.
Волоса! Все, поїхали!
Все, заходь, шукай, шукай, ти. Пошли.
Кожен щастя зазнати б хотів, тільки доля своє всім пророчить, але я своє щастя зустрів, більше з ним розлучатись не хочу. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю.
На довге сімейне життя.
Я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити.
Благословляю вас, діти, На довге щасливе життя.
Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити? Як ти ніжність даруєш свою, то нічого не чую й не бачу. Я з твоїми вустами сміюсь, і з очима твоїми я плачу. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити?
Хто шукає на світі скарби, а хтось істину завжди шукає, знає істину той, хто любив, над любов в світі скарбу немає, кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити?